Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Польща побоюється провокацій Вагнера на своєму східному кордоні і стежить за ситуацією, пише Білд. У Міноборони Польщі заявили, що готуються до різних сценаріїв. Дуда підняв армію в бойову готовність, а також посилив повітряні патрулі. Як зазначили у МНО Польщі, реакцією на появу групи Вагнера у Білорусі було посилення співпраці ЗС Польщі з прикордонною службою РП. Як повідомили у польському міністерстві, зараз неподалік польсько-білоруського кордону проводяться навчання «Безпечне Підляшшя», в яких беруть участь 12-та і 17-та механізовані бригади. Метою цих навчань є демонстрація готовності польських сил до негайної відповіді на всі спроби дестабілізації східного кордону Польщі. Ярослав Качинський вважає, що ситуація з приходом вагнерівців до Білорусі ускладнюється і потенційно вони можуть становити ще більшу загрозу для України, а також для Литви. Урядовець зазначив, що немає інформації про те, що вагнерівці планують напасти на Польщу, однак робота з охороною має враховувати найгірші сценарії, тому на зустрічі вирішили вжити певних заходів, посиливши кордон із Білоруссю. Ярослав Качинський не уточнив конкретну кількість техніки і живої сили, які будуть направлені додатково, але пообіцяв, що підсилення буде дуже серйозним. Тим часом міністр оборони Польщі Маріуш Блащак назвав членів ПВК Вагнера деморалізованими, але водночас небезпечними людьми, оскільки через свою деморалізованість вони не визнають жодних правил. Напередодні президент Польщі Анджей Дуда заявив, що НАТО має дати дуже рішучу відповідь на розміщення сил ПВК Вагнер у Білорусі. Водночас генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що поки що рано говорити про наслідки переміщення вагнерівців до Білорусі, але наголосив, що альянс готовий захистити себе від будь-якої загрози. ПВК Вагнер Євгена Пригожина здійснила спробу збройного заколоту в Росії 24 червня через нібито намір Кремля розпустити угрупування. Зрештою, Пригожин заявив про відмову від руху на Москву та заявив, що його підлеглі йдуть у зворотньому напрямку до польових таборів. Після цього російські медіа повідомили, що кримінальну справу проти засновника Вагнера через збройний заколот у Росії закрили. Президент Російської Федерації Володимир Путін 26 червня заявив, що учасники угрупування мають вибір: підписати контракт зі збройними силами Росії, залишити службу чи піти у Білорусь, куди за повідомленнями вирушив Пригожин. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.